сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Можна сказати, що перший весняний обліт. Зараз плюс чотирнадцять в тіні. На сонці, мабуть, всі двадцять двадцять п'ять. Пасіка почала гарно облітуватись. Спостерігаємо. Бачимо, що ті вулики, які стінки до сонця, вже повним ходом. Майже всі бджоли пішли на обліт. Ті, які в тіні, ще тільки починають літати. Це облітується полісянка. Відводки також гарно облітуються. Деякі вже встигли до цих пір політати. Інші зараз виходять. Думаю, видно, що ніяких опоношень немає. Українська степова – це українська степова. Ось тут видно ідеальні передні стінки, навіть у відводків. Дана сімейка бджоли від моєї мат, від еф один від моєї матки е, української степової, яка облітувалась на острові Воронівка.
В цілому у воздухі ось так. Який приємний звук для пасічника. Дякую всім за увагу.